Розпочинаються навчання північних країн НАТО «Північна відповідь 2024», у яких вперше візьме участь Фінляндія як член Альянсу.
Начинаем с совершенно безумной сенсации. НАТО начнет войну против России.
Зазначається, що військові навчання триватимуть 2 тижні і матимуть важливе значення для самої Фінляндії, оскільки, крім того, що це найбільші навчання, до яких фінські сили оборони коли-небудь приєднувались за кордоном, це також перший раз, коли Фінляндія відпрацьовує колективну оборону Альянсу уже безпосередньо як член НАТО. Навчання «Північна відповідь» включає в себе наземні, морські та повітряні навчання, в яких візьмуть участь понад 20 тисяч військових із 14 країн НАТО.
Тобто, мені здається, це певна така собі велика геополітична гра, яка іде вже на підвищених тонах, коли Заходу вже набридло чути, що ми спопелимо Берлін, Брюссель, Париж, Лондон там і таке інше, таке інше. І він у відповідь дає, ну, таку собі цілком очевидну таку перспективу для Росії. Якщо ви нас хочете спепелити, то ми вас можемо просто завоювати. Десь приблизно, мені здається, отака логіка, хоча вона, звичайно, поки що видається малореалістичною, але разом з тим для Путіна так само промальовують варіанти майбутнього розвитку подій. Тобто не лише не отримаєш Україну, але й будеш мати проблеми, тому що в кінцевому рахунку, якщо говорити про конвенційний вибір співвідношення сил між Росією і НАТО, то там нема про що, в принципі, говорити. Так, це безумовно викликає в переполоханих пінгвінах, як ми вже знаємо, на Заході колосальні проблеми з тремтінням в руках, в голові і так далі. От. Але мені здається, це правильний стратегічний хід. І думаю, що не тільки зараз там кілька країн говорять про те, що вони готові. Деякі вже давно готові, деякі давно вже допомагають. Питання просто в формі і якості. А це вже питання часу. Раніше ми теж не обговорювали Тауруси, сьогодні вони на порядку денному. Раніше ми говорили про каски і джавеліни, а сьогодні говоримо про F-16 і іншу надскладну військову техніку. Так що, знаєте, це тема, яка зараз стала на порядок денний. Це дуже добре. Очевидно, що не буде одностайності, це ясно. Але тут нам одностайності не потрібно, нам потрібні конкретні країни з конкретними можливостями. От і все. Він же ж уже пригрозив, правда, знову ж таки, ну, у нього таки справді з психікою проблеми.
Він же ж сказав таку фразу, що вони ж повинні пам'ятати, що відбувалося з тими військами, які приходили на нашу територію. Тобто на нашу, значить, українська – це його територія. Ну, знову відліт десь далеко в космос від реалій, тому що українська територія – це не його територія, але він живе в цій своїй абсолютно ну, відірваній від реальності дійсності і реагує саме таким чином. Офіційно представники країн ЄС і НАТО його відправляють до психіатра, що, в принципі, ну, є вже, ну, вищою формою зневаги до політичного лідера, якщо навіть речник Європейського Союзу каже, що, ну, тут більше медична, психологічна проблема, ніж політична. Так що, я думаю, це добре в тому розумінні, що західні країни все ж таки продовжують повільно, але невпинно просуватися до усвідомлення неможливості спілкування з такою особою. Тут для мене виникає ключове питання, чи все ж таки вони спроможуться не визнати його легітимність після цих виборів. Особливо на фоні того, що ви згадали на початку, там, вбивства Навального, тих злочинів, які відбуваються щодня зараз, черговий кричущий злочин знищення людей в Одесі і так далі, і так далі. Оце буде знову-таки новим таким, знаєте, викликом для західних політичних діячів у їхньому реальному ставленні до Росії. Чи вони все-таки будуть тримати оцей псевдоконтакт з Росією через якісь потенційні переговори з Путіним, чи все-таки скажуть для себе ні, це той вурдалак, вампір, з яким ми не маємо більше жодного морального права навіть думати про якесь спілкування. Розумієте, для того, щоб бути лідером, треба мати сміливість приймати серйозні, важливі політичні рішення. Ну, Шольц до таких речей не готовий психологічно. От він сказав, що Таурус може долетіти до Москви. Ну, от якщо ви відкриєте географічну карту і поставите крапочку на найближчій до Москви крапочці цього кордону України, то ви побачите, що до Москви мінімум 620 кілометрів. Дальність польоту Таурусу 500 кілометрів. Тобто, ну хіба що там десь дорогою зграя якихось лелек його підхопить на свої крила і ще 100 кілометрів донесе до Москви. Ну це навряд чи, я думаю, реалістично, правда? Його бентежить інше, що Те, що німецькі спеціалісти повинні фактично брати участь в розробці маршруту польоту цієї ракети, він вважає, що це означатиме, що Німеччина бере участь у війні проти Росії. Це можна робити за сучасних обставин, сидячи десь на базі в Німеччині і передаючи інформацію дуже швидко, куди потрібно в Україні. Це формальності, це речі технічного характеру. Але у Шольца просто не вистачає політичної волі подивитися далі. Він думає про те, що зараз його політична сила опустилася взагалі в нікуди в підтримці в Німеччині. Він хоче зараз підняти її за рахунок того, що подати себе все ж таки, ну, людиною, яка прагне миру, а таких в Німеччині насправді теж немало. Бо сьогодні рейтинг СДПН в Німеччині 14%. Це дуже, це провал, фактично, якщо говорити про перспективи. Раніше, ще років 10-15 назад, менше 35 СДПН ніколи не опускалася. Значить, треба шукати якісь соціальні верстви, які підтримують саме цю, так би мовити, миротворчу міфологію і так далі. От він і звертається до тих, хто хоче його, можливо, підтримати саме в цьому. Це такий собі лівий підхід до вирішення світових проблем. Ну от, на жаль, ми маємо зараз це в особі Шольца. Але я все-таки думаю, що як тільки наші американські партнери все ж таки дадуть нам те, що потрібно, маю на увазі оці всі і літаки, і не тільки літаки, то тоді у Шольца вибору, чесно кажучи, не залишиться, він змушений буде прийняти і таке рішення.